Дуже м, гарні враження, особливо коли ми почали проводити артісток. Ну, я спочатку бачив роботи деяких художників, і ти ж бачиш таку частину маленьку дуже, але коли кожен розповідає про свою творчість, ти дуже цікаво, ну, що, в принципі, у всіх якісь були і є там великі проекти. Перші там два місяці війни я особливо не малював, перші два-три. От, бо там волонтерів просили плакати малювати, там цифрові digital art. Я поїхав волонтерити в Бородянку, малював, і я от тоді не знав, от, навіщо малювати ці руйнування, це все. А зустрів місцеву, і вона така говорить, типу, ви повинні малювати, щоб показати це світу. От, і я все, я зрозумів, що от дійсно це як оця частина творчості моєї військова, бо в мене якби зараз так і військова, і така творча. Військова — це для мене як журналізм. Я завжди малюю те, що якби у мене всередині, там особисті теми, там, ну, або відносини, або там ш-, якісь філософські мої от, е, думи. Інколи, інколи буває таке, що мені сниться просто. От приснився сюжет, і, ну, якийсь, і, або м, надихнувся. Е, ну, останнім часом я шукаю природа. От реально природа прям надихає. І особливо, от, наприклад, в резиденції я надихався от в плані місцевістю і спілкуванням з людьми. Ну, для мене е, свобода – це не безлад. Ну, тобто це не безлад, це е, все, коли йде гармонійно. І, ну, воно може і допомагати людям, і повинно допомагати людям. Кожен митець, ну, от справжній, він повинен знайти свою е, свободу в мистецтві від впливів. Я вважаю, що для митця оця духовна свобода повинна бути, він должен, повинен бути в пошук, в пошуці. Тобто він не, не, не повинен знати точно, що він робить. Тоді оце свобода, коли ти вільний від передбачуваного. Ця робота, назвали ми її, е, щас, назвали ми її «Херсонський сон». Собирательний образ, якби людина з кавуном, такий мрійник, е, і простір, як у сні. Такой намек на тучу какую-то, вроде бы, ну, В пространстве, ну, ну, но в пространстве нереалістичному. Фантастична історія, хоча і е, побудована, ну, на дуже реалістичних, там, надзвичайних діях. Тут сходили в магазин і килим український. А це от такий диптих, е, він взагалі, ну, спочатку не планувався як, як диптих. Спочатку з'явилася оця робота, це ще другий день. Я подумав, що хочеться якийсь простір, дуже нас надихнуло там озера, от все, вода. Я спочатку додав воду, от, а потім я такий зрозумів, що зроби, ну, з, хочеться зробити пространство, навпаки, не природне пространство, простір, а людину, яка якби за собою тягне куб такий, оцей простір природи. Ну, типу, воно там як отам вся природа всередині. Тобто вона, ну це як, не знаю, його думки, його стан, але він окремий об'єкт, який за цією людиною, тобто тягнеться. От. І це додав вже, це чисто такий композиційний, ну, мазок, щоб не все зверху було, а тут ще було. Це сьогодні ми бачили скульптуру лебедя. Ну, я подумав, що дуже цікаво додати, ну, саме, щоб було не дуже зрозуміло, це скульптура лебідь, чи е, справжній лебідь, або він, як, знаєш, він схожий на воду, ну, щоб було незрозуміло. І м- оця, ну, оця картина, це як продовження теж е, теми цієї води, це схематично от, оця, оцей наш там фонтан, де лотос росте. Ну, тобто, от, от це лотос. Мені дуже подобається, коли світлом об'єднується з деталями. Типу, там, е, і там якраз було там рубашка, розтворялась з, з цим всім. Потім я думаю, додам оці облачка, типу як думи такі. Мене дуже оце надихає, що вона так, типу, вільно думає, і потім я думаю, вільна художниця. А потім просто от ви мені підказали, сказали, що вільна. Ну, тобто, це зжати, і воно так і є. Е, ну, це якби діптих, він і на контрасті, і в тому ж числі, і е, разом дивиться гарно, бо тут такий якби вільний мрійник, все, а тут все ж таки така, типу, постать чоловіка і жорсткі форми. От, типу, тут воно все таке кру, ну, кру, кругле, а тут навіть штрихи, лінії, оцей куб, воно відрізняє. Я думаю, дуже цікаво, ну, що цей діптих висвітлює два, е, два цих, е, якби, виміри, такий жіночий і чоловічий. І навіть от якщо по письму, да, типу, жінки, вони такі, типу, там, чуть трошки скритні, незрозуміло, ну, от. А чоловік, він такий, типу, прямий, голий стоїть, от. Так що, ну, якби, отакий, ну, от, от, от така ідея, тобто, рі, рі, знову ж таки, показує і контрасти, і в той же самий час щось є схоже, да.